На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Коломиї 784 роки. Перша писемна згадка про місто пов'язана із сіллю.
Сіль випалювали тут тонами.
Виставку картин з колекції благодійного фонду «Коломия. Наше місто» Михайла Петріва презентували в музеї історії міста.
Плекаймо нашу історію, шануймо минуле заради майбутнього і кохаймо наше місто. Повірте, воно унікальне.
Покутські витоки. Восьмий фестиваль народної хореографії відбувся в Коломиї.
Це є самодіяльні колективи.
На Спаса в Коломию. Звичне для нас храмове свято, яке ми відзначали 19 серпня, згідно з новим календарем перенесли на 6. Розпочалося святкування традиційно, у церквах освячували фрукти, опісля містянам та гостям столиці Покуття запропонували цікаву програму.
Багато років поспіль Коломия відзначала День міста у храмове свято в День Преображення Христового 19 серпня. Але восени того року у нас відбувся перехід на новий календар і, відповідно, змінилися дати релігійних свят. Тепер на Спаса в Коломию гості збираються 6 серпня. Починається усе з богослужінь у храмах і освячення фруктів.
12-й від моменту освячення ми святкуємо престольний праздник Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Цей час нелегкий для кожної з нас, для нашої багатостраждальної України. Але в особливіший спосіб ми збираємося на нашу спільну молитву разом з нашими владиками і отцями, разом з усіма вами, для того, щоб духовно боротися проти того зла в цьому часі, в якому всі ми з вами досвідчуємо. Заохочуємо вас ніколи не втомлюватися молитися, але щоденно духовно зростаючи у молитовній практиці, завжди підтримуючи нашу Україну, а особливо усіх наших воїнів, які завжди просять про заступництво і молитву.
Сьогодні у час війни усі ми мріємо лише про нашу перемогу. Коломияни та гості міста сподіваються, що вже наступного року Преображення Христового ми відзначатимемо у вільній від ворога Україні.
Бажаю насамперед миру, спокою душевного, щоб їхні потаємні мрії, які ми знаємо, здійснились на кінець-то. Ну і відсвяткувати цей день з гідністю і з пам'яттю про наших захисників.
Перш за все, ми бажаємо перемоги. Ми би дуже хотіли, щоб скоріше закінчилася війна в Україні, щоб ми всі повернулися до попереднього життя свого. Всього-всього хорошого.
Швидшої нам перемоги, швидше, якнайскорше, би наші хлопці повернулися назад, щоб був мир, спокій.
І щоб життя продовжилося в попередньому руслі, так як у нас було раніше.
Звичайно, що бажаємо миру, щоб завжди був у нас мир поміж нами, щоб так могли люди приходити, святкувати такі величні гарні свята. Ну, бажаємо, щоб швидше війна закінчилась, ну, як не як, щоб був мир на землі, нашої перемоги, звичайно, так.
Зараз це найбільш актуально. Мир для нашої країни, перемоги, щоб всі наші захисники повернулися сюди живими і здоровими, щоб ми вже наступний рік святкували це чудове свято вже в мирній Україні.
Бажаємо в цей день гармонії, душевного спокою, звичайно, мирного неба, тому що це сьогодні надважливо. Ну і міцного здоров'я. І, незважаючи на ситуацію, сьогодні провести день святково.
Мирного неба нам і щоб всі вернулися живі і здорові.
Опісля освячення фруктів у церквах коломияни та гості міста мали змогу пройтися Коломиєю, відвідати ярмарок, поспілкуватися один з одним, купити чи продати щось смачне або цікаве.
Прикраси дуже гарні, нам сподобалось і матеріал, і оформлення, дизайн. От ми взяли сережки, легкі, гарні, сучасні. Це так само. Йдемо вибирати ще далі, ще не все.
Маю плани купити, так. Дуже гарні вибори, дуже гарні ручної роботи.
Невеличка наша колекція наших виробів. Це у нас така маленька сімейна крафтова майстерня. Ми називаємося «Годно» і ми шиємо руками шкірні вироби.
Загалом програма святкування Спаса була насичена і цікава. Цьогоріч всі заходи – ярмарок, фотовиставка, реконструкція виварювання солі та концерти були благодійними. Збирали кошти для Збройних сил України.
Коломиї 784 роки. Перша писемна згадка про місто у Галицько-Волинському літописі датується 1241 роком і пов'язана із сіллю. І хоч сьогодні масштабних підприємств, пов'язаних із сіллю, немає, та джерела із соленою водою досі збереглися в довколишніх селах. Місцеві називають цю воду сировиця або ж ропа. Чи можливо з цієї води отримати звичну для нас сіль? Наші журналісти провели експеримент і вже готові розповісти про його результат.
А коломийську сіль залишіть для мене. І Доброслав відповів: нехай буде так.
Це уривок із Галицько-Волинського літопису, який датується 1241 роком. Саме ці слова є першою писемною згадкою про місто Коломия.
Сіль випалювали тут тонами.
А потім везли її до Коломиї, де були склади, звідти вздовж Дніпра і Дністра, розповідає краєзнавиця Наталія Терновецька.
Напевно, завдяки солі Коломийщина і стала отаким розвинутим містом.
Наталія Терновецька продовжує, на сьогодні таких масштабів видобутку солі, як це було кілька століть тому, не відновити. Але потреби населення цілком можна вдовільнити, адже майже усюди на правобережній Коломийщині є солені джерела. Воду в них місцеві називають сировиця, соровиця або ж ропа.
Це у Великому Ключеві, Рунгури, Слобода, Печеніжин, Княждвір.
Сопів, Молодятин.
Вирушаємо у Печеніжинську громаду, аби там розпитати місцевих, чи є ще тут сьогодні джерела із сировицею, з якої можна потім отримати сіль.
Рунгурська соливарня якраз тут, на цьому місці була.
Як ви вже зрозуміли, ми у селі Рунгури. На цьому місці від потужної соливарні 17-18 століття, орієнтовна площа якої була 2 гектари, залишилась лише криниця із сировицею глибиною понад 10 метрів та два колодязі об'ємом по 40 літрів. Микола Оленин облаштував територію поруч джерел із сировицею, а вдома навіть зробив чан із соленою водою. Детально вивчає властивості цієї води і каже, з 1 літра такої сировиці можна отримати близько 300 грамів солі.
У мене в руці зараз рефрактометр, який міряє в бріксах процент солі. Скільки процентів солі? Набираю цю штучку, капаємо на скло. Так, закриваємо цю. І дивимося в окуляр. Так. От, будь ласка, я вам покажу.
Показуй.
Зараз тут, де біле, 27.
Загалом із 9 сіл Печеніжинської громади у 8 є такі джерела із сировицею. Одне з них у селі Марківка. Воно розташоване в урочищі Солонець, що неподалік сільської ради. Староста села Іван Копильців каже, глибина цієї криниці близько 10 метрів.
Кожен день є відвідувачі, які набирають люди для власних потреб, для худоби, навіть з сусідніх сіл, бо кажуть, що наша сировиця, вона найбільш концентрована.
На цьому місці брали сировицю для виварювання солі і за правління Австро-Угорщини, і коли землі належали Польщі.
Марківська сіль займала на Прикарпатті по якості одно з перших місць.
Із цієї ропи виварювали сіль, а ще частіше використовували одразу готову сировицю для приготування їжі і консервації.
Можна закрутити і для квашених огірків, для помідорів. Це береш сировицю, виварюєш її і виготовляєш сіль. І маєш звичайну сіль. Тут також засолювали ці крижівки на голубці, засипали цією сировицею, і вони зберігались.
А ще сировицю використовують, аби засолити сало.
Коли звичайне сало, наприклад, накладають банки, їм заливають цією сировицею, воно вбирає скільки солі, скільки йому потрібно.
Вирішуємо провести експеримент і перевірити, чи насправді у сучасних умовах можна так легко отримати сіль. До участі запрошую свого сусіда, коломийського художника Миколу Яцурака. Він уродженець Великого Ключева. Там також є облаштоване джерело із сировицею.
Коли були тяжчі роки, так багато людей робило.
Пан Микола набрав соленої води і привіз у Коломию. Далі розпалює вогнище на подвір'ї.
Просто виливаємо ємкість і чекаємо, воно собі кипить, просто помішуємо, воно по стінках пристає. Її ж багато, ну може пригорати. І тако набираємося терпіння, мішаємо, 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 поки не лишиться така собі густа каша.
Микола Яцурак продовжує. Далі сіль кладемо на сонце, щоб підсихала, або ж наповнюємо невелику склянку і будемо мати сіль порційно. Як бачимо, експеримент вдався.
Ось так на звичайному коломийському подвір'ї в сучасних умовах ми змогли отримати сіль, яка нічим не гірша від магазинної. Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Місто з характером. Виставку картин з колекції благодійного фонду «Коломия – наше місто» Михайла Петріва презентували в музеї історії міста. Це роботи коломийських і не тільки художників, яких підтримував знаний адвокат та меценат.
Михайло Петрів – наш краянин, був відомим громадським діячем, адвокатом, меценатом, автором багатьох цікавих проєктів, а ще дуже любив мистецтво і цінував якісні творчі роботи. Тому й підтримував тих, хто їх створював. У результаті цього у колекції його благодійного фонду зібралося чимало картин, як українських, так і закордонних митців.
Ми презентуємо наші перлини, і особливо ті перлини, які були створені коломиянами і які є маловідомі, на превеликий жаль. Зокрема, ви побачите і прекрасні акварелі сімейства Кочержуків. Ця колекція збиралася 15 років ще моїм батьком Михайлом Петрівим, який є засновником і благодійного фонду, і культурологічного проекту «Коломия – наше місто». Проте, на превеликий жаль, 5 років тому, коли сталася трагедія в нашій сім'ї, більшість картин було спалено. І зараз це одна дуже-дуже маленька частина з того, що ми хочемо показати, і з того, що врешті можемо. Об'єднується дана виставка таким слоганом і назвою «Місто з характером». Власне, дуже хочу показати, що Коломия має свій унікальний характер, який об'єднується різними видами що мистецтва, що також живопису.
В колекції понад 30 робіт – це акварелі, картини, створені в графічному дизайні, а також на склі. Вони різної форми, різного жанру, різного спрямування. Але всіх їх об'єднує одне – наша Коломия. У колекції і роботи подружжя Кочержуків. Пані Мирослава працює в музеї. Вона не лише талановита дослідниця, а ще й художниця. Пригадує, Михайло Петрів надзвичайно любив мистецтво і підтримував митців.
Працюю в техніці акварелі, і Михайло Петрів теж дуже підтримував і мене особисто, замовляв роботи, купляв мої роботи і теж подав дуже гарну ідею, результат якої і експонується на цій виставці. Це поєднати в одне ціле, в одну картину чотири пори року, тобто пейзажі з чотирьох пір року. Якийсь період нам здавалося, що до нас в нього якесь особливе ставлення. Таке було відчуття, але я думаю, що таке відчуття було і в інших художників. І він відіграв велику роль не тільки тому, що він купляв картини у нас, а це також важливо для художника, бо це є велика підтримка і заохочення до наступної роботи. Але ще і тим, що він підкидав, так би мовити, дуже цікаві ідеї коломийським художникам, зокрема і нам теж. От особливо відчув це на собі мій чоловік, я так думаю, Роман Кочержук, який створював такі графічні малюнки будівель коломийських. І на той час, коли ці малюнки побачив Михайло Петрів, то було, може, 2-3 об'єкти намальованих ним. Але як тільки Михайло Петрів їх побачив, в нього зразу зародилися нові цікаві ідеї. Він знайшов мого чоловіка, випитав, хто автор цих робіт.
І просто висунув свіжу ідею художникові, але навіть не ідею, а завдання, можна так сказати, і підштовхував його до реалізації цього завдання. Немало, не багато, він запропонував намалювати картини 40 коломийських історичних будівель.
Ці картини Михайло Петрів купив у художника, але відразу подарував їх музею історії міста, тому вони зараз там і знаходяться. Колекція «Місто з характером» у музеї історії міста експонуватиметься протягом місяця. Тому усі, хто причетний до цієї справи, запрошують коломиян та гостей столиці Покуття переглянути її, щоб доторкнутися до історії та відчути унікальність Коломиї.
Дорогі коломияни, я щиро звертаюся до вас з нагоди прекрасного нашого неймовірного дня міста. Плекаймо нашу історію, шануймо минуле заради майбутнього і кохаймо наше місто. Повірте, воно унікальне.
Покутські витоки. Восьмий фестиваль народної хореографії відбувся у Коломиї. В місто над Прутом завітали танцювальні колективи народного танцю з усього Прикарпаття, Чернівецької та Хмельницької областей. Вони демонстрували не лише українські, а й танці інших народів.
Це вже восьмий відкритий всеукраїнський фестиваль народної хореографії «Покутські витоки». Його ідейниця і засновниця – заслужена діячка мистецтв України, керівниця народних ансамблів «Сварга» і «Покуття» Мирослава Воротняк-Втішина, що фестиваль живе і розвивається, і навіть у такий складний час завдяки Збройним силам України діти можуть зустрітись і показати свої напрацювання і творчість.
Рівень дуже хороший. Зрозуміло, що це є самодіяльні колективи, професійні колективи, до них інші вимоги. Але я хочу подякувати всім батькам, всім учасникам, особливо керівникам. Це не самовиті люди, це віддані люди своєму мистецтву, вони працюють фанатично. Тому що сказати, що це фінансування від держави є, це фактично нульове. А своїм фанатизмом вони наповнюють і зберігають саме українські традиції, і популяризують український танець, українське народне мистецтво не тільки на теренах України, але й за кордоном. І тим же ж вони допомагають Збройним силам України.
До слова, нещодавно «Покутські витоки» відбулися у Мюнхені. Там наші танцівники демонстрували розмаїття української хореографії, костюмів і традицій. Захід був благодійний, ділиться Жанна Дідковська, співорганізаторка заходу в Німеччині.
Там танцювали разом з німецькими колективами.
Жанна Дідковська – киянка, вже 20 років мешкає у Мюнхені. Там заснувала балетну школу. А сьогодні завітала у Коломию як представниця поважного журі фестивалю «Покутські витоки».
Я просто в захваті від цих дітей, від цих костюмів. Такий важкий час для країни, Люди тримаються і тримаються так сильно. І от коли так дивишся на цих діточок, на цих викладачів, розумієш, що ця країна повинна перемогти.
Голова журі – заслужений артист України, балетмейстер національного гуцульського ансамблю «Гуцулія» Володимир Петрик, вихованець коломийського ансамблю «Покуття» під керівництвом легендарної хореографині Дани Демків. Після перегляду конкурсної програми хореограф ділиться: складно визначитися з переможцем. І це дуже тішить, адже означає, що народний танець в Україні розвивається.
Цього року, в цей важкий час, цей фестиваль виглядав дуже добре. Приїхали дуже сильні колективи. Не знаю, це зараз для журі буде дуже велика робота, тому що оцінити буде дуже важко. Дуже різнопланові номери були в цьому фестивалі. Були і сербські, були румунські, були молдавські, буковинські, були подільські номери, гуцульських, звичайно, було достатньо.
Загалом цьогоріч участь у фестивалі взяли 17 колективів народного танцю із Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей. Усіх учасників відзначили призовими місцями. А гран-прі фестивалю здобули танцівники із Чернівців, народний художній ансамбль танцю «Неогалактика».
Ми працюємо на Буковині, в Чернівцях, але в нашому репертуарі є танці різних регіонів України. «Неогалактика» заснована вже майже 30 років тому. Дуже багато подорожуємо, представляємо нашу національну культуру за межами України. Ми щойно повернулися з великого турне з Греції, де побували на 4 престижних фестивалях на березі моря. Тому лише з таким новим зарядом після Греції ми приїхали в Коломию і, звичайно, ми дуже щасливі, що у нас гран-прі.
Мета дійства «Покутські витоки» єдина і незмінна усі ці роки – показати всьому світові. Українська культура є, сучасники її не забувають, вивчають, поважають і плекають. А головне – передають свої знання нащадкам. Це напрочуд важливо у часи сьогодення, наголошує засновниця фестивалю Мирослава Воротняк. Та тепер фестиваль має на меті ще одну місію – благодійна підтримка Збройних сил України.
Для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Наближаємо разом нашу українську перемогу.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події НТК.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.